Дорогі друзі, дев'ятого жовтня довільний спомин святого Йоана Леонарді, покровителя фармацевтів. Йоанн Леонарді народився тисяча п'ятсот сорок першого року в Італії, в республіці Лука, в заможній родині рільника, де був наймолодшою сьомою дитиною. Змалку цікавився лікувальними властивостями рослин, тому, коли хлопцеві виповнилося сімнадцять років, батько послав його навчатися фармакології. Провчившись десять років, Йоанн отримав дозвіл відкрити власну аптеку, однак на нього чекало інше покликання. Через кризу в республіці багато людей потребувало допомоги, і служіння хворим привело Йоанна до прагнення стати священиком. Він здобув теологічну освіту і тисяча п'ятсот сімдесят другого року отримав свячення. Майбутній святий активно втілював в життя постанови Тридентського собору, особливу увагу привертаючи католицькій формації дітей, ґрунтовану на катехизмі. Він піклувався про хворих і ув'язнених. Невдовзі довкола Йоанна зібралися помічники, з яких тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року утворилася нова спільнота – Орден кліриків регулярних Божої Матері. Їхніми цілями була формація духовенства і поширення сорокагодинного молебню. Для них святий засновник написав статут, затверджений тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. Цивільна влада Лукки опиралася створенню нового ордену, і Йоаннові довелося виїхати з республіки. Він вирушив до Рима, де папа довірив йому реформи бенедиктинських монастирів за тридентськими канонами. тисяча шістсот першого року Йоанн отримав парафію Непорочної Діви Марії як осередок для своєї спільноти. Також в Римі він познайомився і заприятелював зі святим Філіпом Нері і заснував місійний рух. Разом зі сподвижниками уклав компендіум католицької доктрини, яким церква користувалася до кінця дев'ятнадцятого століття. Під час епідемії грипу тисяча шістсот дев'ятого року Йоанн Леонарді опікувався хворими, заразився і невдовзі відійшов у вічність. Беатифікований тисяча вісімсот шістдесят першого року, канонізований тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Святий навчає дивлятись в Христа, бути йому вірним і відновлювати церкву, вдаючись до реформ у її межах, а не проти неї. Зображають святого у священницькому вбранні, часто під час молитви. Атрибути – це лілія, череп, книга, образ Божої Матері або пресвяті дари. Він є покровителем фармацевтів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.